Доброго вам дня, добрі люди! Я зараз вам розповім декілька гуморесок Павла Глазового. Це наш український письменник, поет Павло Глазовий, гуморист. Він дуже багато написав гуморесок, і я їх майже всі вивчила на пам'ять, бо це була така моя робота — веселить людей. Пасажир лягає спати і каже провідниці: "Збудіть мене на станції Глибокі Криниці. У мене нерви не в порядку, так ви пам'ятайте, як не захочу вставати, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину. Позвіть на поміч якогось мужчину, тягніть мене до виходу і випхніть у спину. Я як розісплюся, в мене не всі дома. Пам'ятайте, що полиця моя 37-ма". Прокинувся пасажир той, як стало світати. "Де, — гукає провідниця, — де бісова мати, чому мене не збудила, не зна свого діла?" Провідниця, як почула, мало не зомліла. "Це ж ми, — каже, — на станції Глибокі Криниці стягли гуртом чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся, до самого сімафора за поїздом гнався".
<laughs> Ну дают.